Вітаю вас, малята, хлопці і дівчата! Перед нами патріотична вікторина «Україна – це ми». Освітній канал «Окей НУШ» потребує вашої підтримки і допомоги. Дякуємо вам за порядність. І сьогодні, прямо зараз,
Нас чекає чотири тури.
Завдання легенькі. Відповідайте правильно, швидко та гучно. Отже, починаємо! У кожному турі три запитання. Перша станція музична. Правильно, правильно, ви прослухали мелодію під назвою «Ще не вмерла Україна». Ця мелодія є державним символом України, гімном. Прослухайте наступну мелодію. Правильно, правильно, ви прослухали перші ноти відомої української пісні «Ой у лузі червона калина». Прослухаємо наступну мелодію. Впевнена, ви правильно здогадались. Це авторська пісня «Ніч яка місячна». А ми на станції «Видатні українці». Дивитеся на фото, міркуєте, хто це. Приємно, що ви знаєте. Це Сергій Павлович Корольов, науковець. Під його керівництвом була запущена перша міжконтинентальна балістична ракета. Сергій Павлович – перший конструктор ракетно-космічних систем. Розгляньте наступне фото. Чудово! Ви правильно відгадали. Перед нами лікар-кардіолог Микола Михайлович Амосов. Станція «Видатні українці», третє зображення.
Перед нами всесвітньо відома українська оперна співачка Софія Амвросіївна Крушельницька. Хто знав, пригадав, хто не знав, дізнався. Дуже зручно займатися з освітнім каналом Окей НУШ. Завжди можна поставити відео на паузу, перепочити і тільки потім продовжити вікторину. Дякуємо вам за вподобання і підписку. Наступна станція зупинка має назву «Найвідоміші українці». Поміркуйте, хто ж на сьогодні є найвідомішими українцями. І лідером рейтингу в чергове став Тарас Григорович Шевченко. Найвідомішою та найвидатнішою особистістю є президент країни Володимир Олександрович Зеленський. І третю сходинку рейтингу по праву займає Леся Українка, відома українська поетеса-письменниця. Четверта зупинка – міста України. Перегляньте відео, вгадайте місто. Так, правильно, це Київ, столиця України. Перед вами наступне відео. Перед нами Одеса. Це перлина Чорного моря, південна столиця України. Перегляньте третє відео. А це Львів, столиця Галичини. Прошу вас переглянути ще одне бонусне відео.
Це Харків, північний схід України, наша Слобожанщина. Харків є першою столицею України. Чудово, чудово, все розгадали. От і все. Дякуємо за перегляд. Вподобання та підписка обов'язкові. На все добре, нехай щастить! До нових зустрічей! Па-па!